BMW M8 Competition. Є проблема з дахом, відірвали стяги внутрішні, зараз вам покажу, і тримачі стелі. Ось тут ми бачимо типову проблему для м'яких дахів. Відриваються тяжки оці і, скажімо так, можуть потрапляти деталі внутрішньої стелі при закриванні, відкриванні в механізм і ламати його. І крім того, ось тент, також зовнішні тримачі зовнішнього тента відклеїлись з цього боку і з того боку та ж сама проблема. Сверлим BMW отаким проктологічним інструментом. М8 готова. Поправили проблеми незначні, які були з дахом. Замінили тяжкі канатики ці, зафіксували отут і знайшли ще під час робот проблему з оцим от елементом, з цим лючком, точніше плавничком. Є вісь пошкоджена пластикова, це у них є така проблема. Інколи ламається ця штука, треба за тим слідкувати. Це вузол замінний. Зараз підберемо детальку на заміну і замінимо, тому що, скажімо так, воно на швидкість, звісно, не впливає, але якщо та деталька ламається, вона може потрапити в механізм і пошкодити інші деталі, які є поруч. Це, скажімо, вже може призвести до більш серйозних наслідків. Відповідно, треба слідкувати, робити вчасно ТО, сезонний огляд. Це дозволяє виявити такі проблеми на ранніх стадіях і поки вона не відпала і не заклинила, вчасно підібрати без поспіху і замінити детальку в плановому порядку. Отже, звертайтесь вчасно, робіть сезонне ТО і насолоджуйтесь правильною роботою вашого кабрика.